Де тут картоплю шукати, я не знаю. Один хрін.
Таки знайшов картоплю. Зараз буду пробувати, що там під землею. Звичайно, в дитинстві бабці допомагав садити, але своя перша картопля. Зараз глянемо, що в нас там буде. Чи буде взагалі щось, ще вилізе хрін. О, нічого собі. Файна картопелька. Дивіться, раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім картоплин вийшло з одного корча. Як на мій взгляд, напевно, чудово, якщо будемо шукати далі. Хрін нам точно не потрібен. Якщо потрібен хрін, пишіть, я вам вишлю.
Якось так, з двох корчів. Так що підписуйтесь, ставимо вподобайки. До зустрічі.
На сьогодні хватить.
Прокурор добавить. Будемо зараз її варити і куштувати разом з помідорчиками.